Знову Старцев із м'ячем вибиває м'яч подалі. Суботич тут лише позначає боротьбу. По матчу з Карпатами запам'ятали ми Суботича як непоганого дриблера, що доволі непритаманно його статурі. Доволі потужний цей гравець. В принципі, цим він подвійно небезпечний. Зараз на Суботича якраз пас! Даніель Суботич відкриває матч, відкриває рахунок в цьому матчі. 1-0 на користь Волині. Ось бачите, сказав я про Суботича, відправив в нього критичні стріли. І бачите, одразу активізувався, одразу відкрився, прийняв м'яч і забив. Не було особливого тиску на ворота Ворскли, не було особливо гострих атак. Але один вертикальний пас, чітка гра форварда попереду, чіткий прийом м'яча, спокійне завершення. І Даніель Суботич відкриває рахунок у цьому матчі. На груди спокійно прийняв, не зміг йому завадити в цій ситуації Євген Пєсков. А мав би це зробити. Ну і Казаков нічим своїй команді допомогти не міг. Даніель Суботич, вітаємо його із першим голом на...